Наближаємося до бадзюня магазина. Тут зловили якогось вора.
Жіночко, не нервуйтеся зря, вже він тут є, вже його нікуди не дінеться.
Мої гроші. Боже, хай діточкам дякую, хто його зловив. Я вам дуже дякую, що ви мені він мені останні гроші забрала, падло нещасне.
А хто вас вкрав, покажіть?
А оцей хлоп, о, я добре бачила, оранжева курточка, оранжева курточка.
Оцей хлоп.
Він хватив і побіг, і ще був пакет з яблуками. То десь він кинув його, не знаю.
Гроші бачиш, де лежать, вон, він викладав це гроші сам.
Він не віддав, то вже при міліції.
То... А оце все.
Да.
Це все, що він хотів красти, да, вас?
Він вкрав, він його зараз з кишені в нього дістали.
А він же його вкрав навіть.
Він сказав, що він не брав, а тільки що з кишені дістали.
То там тільки гроші у вас були чи ще щось, так?
Ні, там в мене ще було, я мені каже, мабуть, він нічого більше не брав. Я виїду з лікарні з Луцька, в мене.
А хто його зловив? Не.
Де ті хлопці, що зловили, я не знаю.
Хто герой, хто зловив? Це ви зловили, да, його?
Я дуже вдячна, хто зловив його?
Ви зловили. Ну, молодець.
Це ви його зловили, так? Да? Отой хлопчинка зловив, так? Да?
Так.
Я тобі, дитино, дуже вдячна. Який ти помощник, який ти хороший. Боже, хто б мені поміг?
Все добре. Головне, що гроші вернули.
Головне, що є, да, він більше не брав. У мене карточка
Ви вже протокол составляєте, да, хлопці там?
з хвороби, з Луцька.
Все, понял.